Друзі, всім привіт! Сьогодні ми поговоримо на цікаву тему, як вдягатися стильно під час вагітності. До речі, хто не знає, в мене є основний канал, на якому я розповіла, як пройшла моя вагітність у Польщі. Якщо вам цікаво, обов'язково підпишіться та передивіться відео. Там дуже багато цікавих фактів. А ми почнемо. Вагітність – період, що змушує переглянути плани та гардероб. Минули ті часи, коли жінка могла розрахувати тільки на безформні балахони та бумазейні халати. Сьогодні є мільйон способів створити образ для вагітних. Орієнтуйтеся на власний смак і самопочуття. Не піддавайтеся на провокації модних інстаграм-дів, що радять носити міні-сукні. До пологового будинку бігати на шпильках і демонструвати животик у крихітному бікіні. Хтось зберігає активність, а хтось страждає від нескінченного токсикозу та гормональних сплесків. Якщо ви часто відчуваєте дискомфорт, зверніть увагу на зручні вільні моделі, що не сковують рухів. Проведіть ревізію свого гардеробу. Ви здивуєтеся, коли зрозумієте, скільки речей, що вже є в наявності, можна носити під час вагітності. А якщо там знайдуться спідниці та сукні з запахом, вважайте, що базовий гардероб вагітної вже сформований. Трикотажні та в'язані речі тягнуться, а моделі оверсайз загалом ідеальний варіант. Крім того, улюблений одяг дозволяє почуватися впевнено та стильно під час вагітності. Не купуйте одяг заздалегідь. У першому триместрі можна носити звичні речі. Тіло змінюється поступово, тому не купуйте відразу багато одягу на виріст. Краще тіште себе покупками за фактом збільшення розміру. Купуючи вироби, які ви не плануєте носити після народження малюка, вибирайте недорогі марки або шукайте акційні товари. Беріть 5-6 базових предметів і поєднуйте зі звичним одягом. Відмінні луки для вагітних виходять при комбінації еластичних футболок з туніками, светрами та сукнями. Джинси та еластичні штани. Якщо ви віддаєте перевагу міському спортивному стилю, придбайте одну якісну пару спеціальних джинсів або легінси. Вони зручніші за традиційні та дозволять відчувати себе впевнено та комфортно під час вагітності. На чому не варто економити? Білизна – це елемент гардеробу, економити на якому категорично не рекомендується. Що ж носити вагітним? Придбайте пару просторих бюстгальтерів з широкими бретелями, пошитих з гіпоалергенних матеріалів.
Якщо до вагітності ви іноді заздрили власницям великих бюстів, час демонструвати власний. Цей період – найкращий шанс підкреслити апетитні форми в декольте. Сміливо користуйтеся моментом і надягайте футболки та блузи з глибоким вирізом. Стрейч. Одяг під час вагітності повинен зростати разом з вами. Вибирайте речі, здатні розтягнутися. Туніки, сорочки, блузи не повинні бути на 5 розмірів більшими. Щоб виглядати стильно, вибирайте одяг затишний, а не громіздкий. Одягайте поверх легкого светра або трикотажної футболки блейзер або піджак і носіть його розстібнутим. Експериментуйте з чоловічими сорочками. Надіта поверх футболки сорочка в поєднанні з джинсами або легінсами утворює ефектний мікс класики та невимушеності. Колір. Не обмежуйте себе чорним або нейтральним. Стиль одягу для вагітних повинен сприяти виробленню ендорфінів. Колір допомагає впоратися з нудьгою та розфарбує тьмяні будні. Яскравий джемпер, накинутий на плечі поверх сукні пастельного кольору, здатний кардинально змінити образ. Взуття. Коли справа доходить до взуття, віддайте перевагу комфорту. Туфлі на стійких підборах або платформі, снікерси, черевики, кросівки, зимові угі стануть порятунком, особливо за наявності набряків. І знадобляться після народження крихітки. Дівчата, я думаю, ці корисні маленькі лайфхаки вам допоможуть перенести вагітність легше. Ми з вами вже побачимось у наступному ролику, а я вам дякую за перегляд.